Вітаю, це мій тихий рай. Рада вітати вас на своєму каналі. Вдячна всім, хто пише коментарі, хто підтримує мене. І велике прохання до тих, хто дивиться і не підписаний, підписуйтеся. Вам це нічого не вартує, а для мене це бонус. Ну, сьогодні, після вчорашнього дощика, якби дощика, як такого сильно не було, але хоч трошки зволожив і рослинки, і землю, то е, і то слава Богу. Зранку туман, ну, вже трошки розсіявся, бо я поки попоралась по двору там з птицею, то вже трошки сів туман, але роси ще багато, все в росі. Але вийшла, поки ще не дуже пече сонце, треба поприбирати те, що я вчора не прибрала. Спочатку хочу вигрібти ось тут із смородини і полити смородину. Друзі, тут повигрібала, повичищала, включила воду, зараз буду поливати, а з цим буду потім розбиратися. Не знаю, наскільки мене вистачить, бо сонце піднімається, вже пече. Вчора так гарно було добре працювати, сонечка не було і було гарно, а сьогодні вже все. Але скільки зможу, попрацюю, ну а потім буде другим чимось займатися. Мої помічники тут, як тут, як завжди. От трохи полила і трохи полила овсяницю і чи вівсяницю, і чебрець, Боже, дотронулася, так пахне на весь двір. Чи за двором, ну, пахне. І хризантемки мої бідні теж трошки, трошки полила, але вони тут такі бідні. Вже ростуть тут, навірно, мабуть, років шість-сім. Треба розсаджувати, все, руки не доходять. До речі, готую, буду готувати діляночки під пересадки, буду пересаджувати і буду продавати квіти, які буду собі залишати, а решту, що буде зайве, буду продавати. Так що слідкуйте, буду виставляти потім. І ще, наче трошки є водичка, трошки полию баклажанчики. Ну, на що вистачить? Як вистачить ще на перець, то й перець, але щось не дуже віриться, що мені вистачить, бо води небагато. Все, друзі, три рядочка полила, і, але й так, слава Богу, і закінчилося. Трошки, походу, жуків душила, бо знову є. А це вже задушений. Ось, а, то сонечко. Ні, жук. Паразити такі лізуть, де кошмар. Їх тут море. Зараз пройдуся про душу і дивіться, як гарненько ось квітує.
Супер. Підросли, мені здається, і красивіші стали, як я їх почистила. Тепер будемо чекати урожаю. І, до речі, друзі, вчора таке поливала після доща. Такий дощ, що треба було поливати. Друзі, цей шматочок уже почистила, порубала всі гілочки, попиляла, які були. Зараз винесу там, де складаємо. І вже йду, треба їсти приготувати, вже сонце піднялось. Тут затінок, то і було добре працювати, а туди далі вже йти, там сонце, то вже не буду. Вже в другий раз потихеньку, а так буду готувати ще. Час є, пересаджувати поки що рано, тому що ще спекотно. Думаю, якийсь, може, тиждень якийсь ще побачимо по погоді, а потім буду починати розсаджувати. За цей час мені треба приготувати діляночки, куди розсаджувати. Зірвала два кавунчика. Це падалішні, бачите, псується, один вже знову викинула, згнив. А це з цих, що я садила, не знаю. Теж мені щось він не дуже побачу. І вчора вже геть ввечері закрила напій, на ніч накривала. Відкрила, він ще гарячий, бо ще навіть теплий. Охолоне та й винесу в погріб. От, розрізала цей, що падалішні стигли, я ж тріщав, як різала, а цей зелений піде курочкам. Ну і квітує другий у мене люфа, але пустоцвіт. То приберу, щоб не тягнув навіть сили. Квіточка дуже гарна, але що ж, як вона пустоцвіт. А цей вже трошки підріс, може й виросте. І вже ось, друзі, квітують огірочки, але теж це ось пустоцвіт. Пустоцвіт, пустоцвіт, не знаю. Тут ось огірочок уже є. Тут уже, слава Богу, дивіться, є огірочок. Тут огірочок. Так, хто це в нас? Пасалімо. А це що в нас? А це в нас родничок. О, родничок він бджолозапильний. Тут поки ще нічого немає. Тут теж не зрозуміло. Тут обірвала пустоцвіти, і ось сюди знову пустоцвіт, і знову пустоцвіт. Це, мабуть, теж родничок. А нулька. Ну, видно, теж бджолозапильні. Родничок теж бджолоза, і то родничок. Здається. Ні, Маша. Маша повинна бути. А, тут не було. Ну, побачимо, що буде. І, друзі, вийшла на двір. Дивіться, квітує далі мій цей. Добрий день. Гібіскус.
Гарнюній. Буду формувати на штамбі, щоб таким був кулькою буду робити. Трояндочка продовжує квітувати, майорчик. І розквіт другий гібіскус, такий рожевий, бачите, з темною серединкою. Краса, теж я його штамбом роблю. Так що краса. Ну і тут трояндочки квітують. Ця теж розквітла, але щось, ні, рябенька. Але тільки одна поки що. А ця вигоріла, біла стала, дивіться. Ну, ще день та й позламую. Ну і вирішила приготувати їсти. Дістала тушонку з гуски, зварю суп, жир піде до картопельки і стегенця замариную і запечу разом з картопелькою. Солю, перчу і додам спеції для барбекю. Гарненько перемішуємо. І також нарізаю цибульку соломкою, на чотири частини розрізала і додаю. Для смаку буде добре. Перемішую і залишаю, хай маринується. Начистила картопельки, порізала міленько, дві штуки кинула ціленькими і варю супчик.
До готовності поки картопельки. Картопелька закипіла, ще кладу цибулинку цілу і варю. Засмажку робити не буду, тому моркву теж сюди додаю. Ну, і картопелька вже готова. Додаємо тушонку. Трошки жир зібрала до картопельки. Мама, чесно, щоб не розбити. Так, додаємо вогонь, солимо, перчимо, додаємо зелень, у мене петрушка, кріп ще не виріс. І даємо прокипіти, прокипіти хвилин п'ять. І супчик готовий. Можна смакувати. Ага, ще треба картопельку роз, роз, роздушити ту, що я цілу кидала. Дістаємо картопельку. Більш нічого не даю, такий легенький супчик. Десь, де ж та друга картопелька? Мабуть, розварилася, не бачу. Знайшла. Товчу її. Додаю бульйончику.
Перемішуємо і висипаємо. Буде більш наваристий такий супчик. Все. Супчик готовий, можна обідати. Друзі, запах бомбезний, смак теж. Всім смачного і мені теж, буду обідати. А на вечерю, друзі, у нас картопелька запечена з стегенцями. Картоплю почистила, порізала, перчу, солю, перемішую. Течко застеляю фольгою. Кажуть, що фольга шкідлива, але коли ізрідка, то можна користуватися. Тому застеляю. Було б краще, щоб була фольга ширша. Ну, вже що маємо, то маємо. Так, ось так. Тепер викладаємо замариновані. А, ні, спочатку цибульку викладаю на дно. Ось так. Тепер викладаємо стегенця. Ставлю отак шкіркою донизу. Тут у нас маринована цибулька, я її, а я її зверху положу. Так, викладаємо картопельку поміж. Зверху виложимо ще цибульку.
І полию трошки жиром із гуски, із тушонки. Тепер накриваємо, з уголків трошки прибираємо. Так, ну як потече трошки, нічого страшного. Так, а тут ми зробимо так. Все, і ставимо в розігріту духовку хвилин на сорок. Ну, ось така смакота, друзі, в мене вийшла. Буду смакувати, а вам всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Хай Бог охороняє вас. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, я буду дуже вдячна. До нових зустрічей, пока!